Це така крінжа, реально сталася крінжа. Русський бот побалакав з чат-ботом на Ютубі. Це екстра спонтанне відео, екстра неформатне, тому що стався мега крінж. Ви всі бачили на Ютубі, інколи з'являються люди, котрі українською мовою починають писати, ну, якусь діч, дуже агресивну, котрі проходяться по всім оцим от мематичним тейкам із розряду Сорос, проплачений Майдан, а потім кажуть, ми там українці, просто не з такою точкою зору. Ви всі їх бачили. І я їх бачив. І той, хто дивиться канал довго, міг помітити, що я, в принципі, відповідаю всім до певного моменту. От якщо я людину давно бачив на каналі, я, до речі, багатьох пам'ятаю, і з такими людьми я можу там побалакати, це не проблема. Да? Там хтось сказав свою думку, хтось мене виправив, це типа окей, тому що, ну, канал, він такий свій для своїх, будемо так називати. Але от з цими людьми, котрі з'являються агресивними ботами, десь після третього-четвертого повідомлення стає вже нецікаво розмовляти. І тут стався мематичний крінж. Останнє відео, котре про німецького генерала, там десь, не знаю, в аналах <laughs> цього відео є такий товариш Ярослав. І там він написав коментар, і там шістдесят два реплая. Коротше, все було по стандартній схемі. Тобто товариш пише, там, нехай собі воюють, ну ти там патріот, грантоїд, ухилянт, тебе треба мобілізувати, чому не на фронті, Порошенко купив всіх на Майдані. Ну, от, оце от повний бред. Я йому десь чотири повідомлення відповідав, ну, знаєте, як, просто почитати людину. Я розумію, що там нічого досліджувати, але, ну, інколи буває цікаво, знаєте, от буває таке, що людина щось пише, ти їй відповідаєш, і вона починає, ну, якось думати. Тут не той варіант. І десь з четвертого повідомлення, от, я подумав, а що якщо йому в чат підключити <laughs> чат-бота, оцього от модного аі агента, котрий би просто відповідав, поки я був на службі. Вийшли якісь криві відповіді не з першого разу, але, ну, просто відповідало коментом на комент. То той, хто займається професійно, той, хто має якісь там навички в програмуванні штучного інтелекту, я думаю, зараз взагалі там <laughs> може зривати такі, як сказати, активності в соціальних мережах, що ого-го. Просто я згадав в якийсь момент, що в Великій Британії там була така новина, що вони розробили бабушку бота, котра розмовляла з аферистами, котрі намагалися по телефону видурити номери банківських карток, паролі, креденшали до банківських акаунтів. Тобто ця бабушка розмовляла з шахраєм, намагаючись як умога довше утримати шахрая в розмові і нічого йому, типу, не сказати, просто виводила його із себе. Я таки думаю, а чо, типу, не погуглити? Можливо, вже вигадали якихось ботів, автовідповідачів на Ютубі. І що ви думаєте? Цей чувак Цілий день спілкувався з чат-ботом, він цього не помітив. І я коли зараз сів за комп, там були такі ляпи, де чат-бот йому писав, що ти мені пишеш уже другий день, а він, типу, все рівно чат-бота виправляє і розповідає, який я, ну точніше, чат-бот тупий. <laughs> Просто уявіть цей прикол. <laughs> Отут ви можете почитати, тут іменно такі перли. Блін, коротше, поки я записував цю фігню, він помітив, що розмовляє, <laughs> ну, типа, блін, з ботом, і видалив коментар. Але у мене залишився скріншот, ну я вам його показував, і в мене залишилося на телефоні, коротше, повідомлення, котре мені від нього приходило. Ну, зараз видно чи не видно? Щас, щас, о, о. Чувак спілкувався з грьобаним чат-ботом сутки і не помітив, і не пом-, і не помітив, що це чат-бот. А-а-а! Що з вами не так, русські? Причому чат-бот, я от дивлюся, і там були варіанти, якого підключити. Я підключив е, чат джі пі ті, ну той, котрий ставить, знаєте, ці такі довгі дефіси, котрі дуже палівні. <laughs> Він навіть цього якби не помічає і продовжує розмовляти з ботом. Переказувати всю переписку я не буду, тому що я її не читав, якщо чесно. Я так пробігся, <laughs> там шістдесят два повідомлення. Але от, типа, найцікавіше там, де він пише, що Янукович був не такий вже й поганий, всього лише побив кілька студентів. І йому чат-бот починає читати моралі, типа, розповідати про чужу війну людині, країну якої атакують, це рівень логіки, коли люстру можна вішати на підлогу, а стіл ставити на стелю і ще обов'язково прикрасити все смайликами. Бо ж як інакше показати, що потужно і незламно м, ця людина жартує. Чат-бот йому починав навіть якісь, я так дивлюся, моралі читати. А цей чувак вообще ні в одному глазу. Типа, починає з ним, ти стверджував з двадцять другого року, Залужний тако, такий же вояка, але чомусь під час війни дезертирував. Ну, типа, оці от всі тейки, щоб порозпалювати ворожнечу всередині України. <laughs> Чат-бот йому навіть почав відповідати про «тепер у нас дезертирне бінго». Коли аргументів немає, а факти заважають, залишається лише вигадувати нові назви для власних фантазій. Блін, ну... <laughs> це... Що я можу сказати? Коротше, траур. <laughs> Блін, сімдесят! Там, здається, до трьох повідомлень дійшло, і він, гад, видалив. Він мені таку активність зіпсував. Ну, нащо було видаляти такий чудовий чат? Блін. сімдесят два повідомлення мінус.
Поток бреда, такого іменно, знаєте, сурового. А чувак продовжує доводити чат-боту, що чат-бот тупий. <laughs> Але не переживайте, з людьми, котрих я знаю, ну, я спілкуюсь особисто, це був виключний випадок, коли мені треба було йти. Ну і не хотілося вже спілкуватися, в принципі, я все зрозумів про цих людей, мабуть, далі я їх буду просто блокувати, тому що, ну, який сенс витрачати на це. Але, підождіть, можливо, хтось знає, якщо це реально оці от боти, всім відомі, да, котрі українською мовою розпалюють ворожнечу, їм платять як? За повідомлення чи, чи що? Можливо, на них включати отаких чат-ботів і нехай спілкуються з ними, ну, типу, набиваючи каналу коментарі, активність, знаєте, можливо, воно десь просунеться. <laughs> Цей бот, мабуть, точно зарплату не отримає за спілкування <laughs> з таким же ботом, тільки електронним. А якщо це був справжній українець, котрий задвигає цю всю дикуху, ну, я прямо не знаю. Цей світ ще цікавіший, ніж навіть я собі можу уявити. <laughs> Капець. Я так і не зрозумів, насправді, чого цей чоловік або жінка добивалися, що вони намагались показати, але розмовляти цілий день з чат-ботом і цього не помітити, причому звинувачуючи чат-бота, що він, ну, тобто я якийсь тупий. <laughs> Це, звісно, іменно жорстко. От, але, блін, ну... <laughs> я не знаю, як це більше прокоментувати. Ну от, це розумовий рівень всіх хейтерів, котрі заходять з такими тейками. Підписуйтесь на канал, <laughs> якась фігня на ньому завжди відбувається. Bye-bye.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.